На сьогоднішній день немає. Він вважається, даний водний об'єкт, парк, землями загального користування, будемо говорити, які перебувають в запасі Онуфріївської селищної ради. Тобто Онуфріївська селищна рада повну відповідальність несе за цей водний об'єкт і несе повністю за парк. Охоронна пам'ятка, вона не дає ні права, ні користування, нічого. Тобто, щоб ви це уяснили, що немає на сьогоднішній день ні в одних, ні в других підстав. Для того, щоб ізбіжати оцих всіх нюансів, ну, от, наприклад, є водні об'єкти по селам, на яких всю жизнь люди купалися, наприклад, там корови надоїли, там, ну, поїли там і так далі. От. Щоб ізбіжати оцю конфліктну ситуацію, ми завжди рекомендували, щоб залишити його як в загальному користуванні водного об'єкту для використання всіма жителями, не тільки товариства рибалок, а всіма жителями громади, непосередньо селищної і так далі. Да, є тут трохи угроза в тому, що треба, будемо говорити, гідротехнічну споруду утримувати. От. Є загроза в тому, що, наприклад, не завжди, звісно, чесні люди, будемо говорити, на вудку ловлять, там, як ви кажете, там, драпачами, сітками і так далі. Але на це є відповідні органи. Тобто та ж сама рибінспекція, як ви кажете, вона нічого не зробила. Але не зробила районна, зробить обласна. Не зробила обласна, є Київ. Тобто це їхні повноваження, прямі повноваження. І зберігання водних ресурсів, тобто будемо говорити риби там і так далі, раки, всіх остальних, це їхній непосередньо обов'язок. Тобто ви звертаєтеся за належністю. Але є таке, ну, будемо говорити, я розказую як. Приймає рішення сесія, наприклад, що залишити і не передавати нікому ні в користування, ні постійне, ні в оренду цей водний.
Сесія яка, Сергій Віталійович?
Сесія, ну ми написали, в принципі, сільська, ну це буде говорити громада селищна, районна і голова адміністрації, як би сказати, буде налажує мораторій на ту об'єкт того водного, ну, тобто не передає ні в оренду, нічого.
Селищна. А ви думаєте, що маємо право такі рішення приймати?
Це є рекомендательне рішення, це не є виконавче рішення і це не є виконавче розпорядження. Тобто, є, будемо говорити, документ різного характеру. От якщо є документ розпорядчого характеру, тобто голова адміністрації пише чітко дати дозвіл або надати, передати у власність, то є розпорядчий документ.
І він повинен виконувати. Воно повинно виконувати.
А рекомендательний, тобто залишити.
Рекомендую.
Ні, ну справа в тому, що рішення сесії ми приймаємо в межах своїх повноважень. Ви ж теж це повинні розуміти.
Ну так а я ж кажу, що просто якщо є рішення сесії по поводу залишення, наприклад, цього водного об'єкта і нікому не передавати його в оренду, це ж не є, наприклад, як би сказати, виконавче рішення, правильно?
Ні, ну як не виконавчі.
Просто переглянути, чи є це повноваження районної ради робити даже. Вся робота районної ради має рекомендаційний характер. У нас не адміністрація, ми не можемо, да, розпорядчі документи робити на.
Ну, Правильно. Але постане вопрос, я ж кажу, утримання цього парка, от зараз стоїть в чому вопрос, утримання парка, утримання цього водного об'єкту.
Структурні підрозділи.
Тому що ми всі прекрасно розуміємо, якщо хазяїна немає на землі, да, там, наприклад, то гідротехнічна споруда, вона, соответственно, її треба за ним ухажувати. Десь там робити якісь фінансові вливання, щоб цю гідротехнічну споруду утримувати.
Да.
Якщо її не утримувати, ви ж подивіться, як по селам, наприклад, по гектару ставка вони просто позаростало, за ними ніхто не ухажує.
А це парк.
Ні, тут є балансоутримувач, товариш. Він відповідає за гідроспоруду. Він переданий в 1991 році рішення обласної ради, переданий цей парк регіональній службі.
Да.
Є документ. Він
Да.
Це ж не наше майно, от в чому справа.
повинен утримувати гідроспоруди. Конечно, ми ж не можемо вложити ні копійки, якщо воно у них на балансі.
Як ми можемо рішення таке прийняти?
І вони вложили, перший мостик же ж зробили, роблять вони мост, якщо б не було не їхнє, вони б не могли вложити копійки. Вони викладаються, в огорожу вложили.
Конечно.
Вложили полмільйона за 4 роки практично. В огорожа два мостика зробили.
Я просто.
І оцю гідроспорудку, що перша була.
Ну, у них точно воно на балансі.
Конечно, я могу уверенно вам. Надо просто позвонить и узнать номер розпорядження, коли передано в обласну комунальну власть. Це була державна власть, вона була законним заводом. А потім рішенням погоджено з Києвом було передано рішення обласної ради в обласну комунальну власність. Знаходиться зараз на балансі регіональної служби.
Гідротехнічна споруда.
Да. В тому числі всі, там, скільки, 4, по-моєму, да, мостики в комплекті, йдуть мости і от эти. Ну тут же ж нюанси, що він є, крім пам'ятки садопарку мистецтва, ще об'єктом природно-заповідного фонду загальнодержавного значення. Тут же випливає, що фактично там є правила користування, риболовля заборонена, охота, косіння трав, паління там, ето, їзда на мотоциклах, а там отак от, щух, як на проспекті, і на мопедиках, і на машинах.
Заборонено. Все.
Ну, просто надо сказать, що кто-то же должен контролироваться.
Ну це правильно.
Ну, щоб контролювати, йому треба комусь належати, воно должно.
Воно належить регіональній службі, є ж
Ну так регіональна
Не належить воно регіональній службі.
люди. Ні, я утверждаю.
Воно охоронний знак, то, що в мене по документам ми дивились, у нас тільки охоронний знак.
Я понял. Нема у них державного акта. Вони просто прикинули, там сума солідна нужна на виготовлення технічну документацію. І вони поки тягнуть. Да. А на балансі воно є, у них є документ рішення обласної ради, що в них на балансі.
Так як усе було. Зараз же ж більшість організацій, я не знаю, це школи, це.
І немає державного, а тут тикнися.
У нас же ж теж скільки вже років він пансіонат, а державного акта не було на пансіонат.
Школи нема у нас. І все.
Тоді заставили, виготовили.
І кидаємося зараз.
Правильно. Але раніше це було, якось би сказати, на це проще.
Ну правильно, так усе ж воно було.
А на сьогоднішній день, якщо нема державного акта, нема державного акта на постійне користування, а тим більше я сразу сказав, що водний об'єкт передача в постійне користування неможлива.
Да.
То тут
І взагалі мене питання, можна об'єкти природно-заповідного фонду, ставків передавати в оренду? Можна?
ставки не можна, я ж сразу сказав.
Вот вопрос, вообще можно?
Не передається тільки спеціалізованим водним господарством. Все. Парк вони утримують, як ви кажете, вони його утримують, в них охоронний знак, правильно?
Да.
Є зобов'язання охорони є.
Вот. Але немає в них невизначених меж.
Державного акту нема. Нема, нема сертифікату.
Немає. Тобто, виходить, що в нас? Все воно закріплено за селищною радою.
Сергій Віталійович, тут по водному НС там якби теж накладається повноваження, тому що частина ставка вона знаходиться за межами населеного пункту.
А зараз же ж немає розмежування, зараз автоматично розмежовують землі.
Ну, автоматично це як розмежування?
Ну, по закону, закон це по розмежуванню автоматично зараз вже немає за межами, в межах і так далі.
Так.
Зараз всі земельні ділянки розмежовані в Україні.
Ну, як розмежування? Я на сьогоднішній день не знаю, я селищний голова, ці 4 місяці пропрацював вже в 2013 згідно нового земельного кодексу.
Я то.
Я не знаю, що вони яким це чином розмежовані. Тобто на сьогоднішній день у мене поняття, розумієте, моє поняття.
Ну де його двір, а де не його?
І як дивлюся карти, які ми дали от, на грошову оцінку, те, що я говорив вам, да? У мене чітко вказані зараз в межах Онуфріївської селищної ради 731 гектар земель. В межах селища і за межами селища 8 тисяч. Ви хочете сказати, що на сьогоднішній день Онуфріївський селищний голова розпоряджається 7-8 тисячами? Ні.
Дивіться, я вам просто розкажу. От ми зараз займаємося, як ви кажете, грошовою оцінкою, встановленням меж.
Так.
Без встановлення і генпланом займається архітектурою, правильно?
Да.
Оце три направлення, які в цьому году поставив президент, і він закриє ці питання. Це однозначно.
Да.
Любими путями, раз там і так далі.
Так. Так.
Законодавча база на сьогоднішній день розмежували автоматично, то раніше до розмежування земель, комунальної і державної власності, розпоряджались землями такі-то, такі-то там.
Так. Да. Да.
Да.
Да.
Зараз, наприклад, за межами чітко визначено, наприклад, що таке комунальна там власність, наприклад, є там пам'ятники, що таке комунальна там обласна, що таке є державна.
Так. Ну, давайте тут в даному випадку парк, от по карті, яка на наш день, частина ставка знаходиться за межами населеного пункту.
Не можна ділити. Не можна ділити.
Тому
Водні об'єкти не діляться, да?
Отому ми не можемо поділити його, і вони повинні...
ні, ну, ну воно на сьогоднішній день навіть по грошовій карта, що яку мені дали на підписання, значить і треба автоматично карту не погоджувати вже, тому що карту, яку дали мені для грошової оцінки на сьогоднішній день, знову вивели став Кінзаводський за межі селища, він виведений раз, і виведено це за межі. Тому нас зараз автоматично в межі селища Онуфриївка вводить верхній став, 60 гектар поставить всі в межі селища Онуфриївка, я так розумію.
Це ж на баланс пересчитывается ж.
Ні, ну зрозуміло. Нижній став 24 гектара, тоді треба їх вводити, я так розумію.
Да, тільки ви зараз грошову оцінку, ми говоримо за грошову оцінку, це не встановлення, я вам вчора пояснюю.
Ні, але я вам говорю, але карта, там є карта вже.
Встановлення меж. А вони по-другому не зроблять, тому що по старим картам вони роблять.
Ну, тому давайте якось поняття визначимо.
Да.
Селищна рада розпоряджається водними об'єктами, чи Держземагентство, чи райдержавне. Давайте тут з повноваженням розберемося спочатку. Тому що на сьогоднішній день, до сьогоднішньої зустрічі, я розумію, що цим об'єктом розпоряджається Держземагентство, враховуючи, що воно знаходиться за межами селища.
Водними об'єктами Держземагентство не розпоряджається.
Не розпоряджається.
Водними об'єктами, тобто землями сільхозпризначення за межами населеного пункту розпоряджається Держземагентство.
От хто ними зараз розпоряджається? Так. Так.
Водними об'єктами за межами населеного пункту розпоряджається ця районна державна адміністрація.
Так, о. Ну ви ж кажете, що меж селища немає.
От.
Тобто, виходить, що всі вісім. Так вони є межі селища чи немає?
Подождіть.
Об'ясніть цей момент тепер.
Я вам об'ясняю. Значить, на сьогоднішній день, то, що ви говорите, грошова оцінка по встановленню меж, вона не прив'язана.
Об'ясніть ще раз. Забули грошову оцінку, я понял вас. Не прив'яз, хорошо.
От. На сьогоднішній день йде корректировка повністю встановлення меж.
Так.
От тут не може бути водні об'єкти, не може бути пихати одному принадлежати, наприклад, да, там, і поділити.
Так.
Тобто це є один об'єкт.
Так. Так.
Правильно?
Хорошо.
Соответственно, воно війде в межі цього, да, в межі населеного пункту до вас.
Населеного.
Але вся земельна ділянка, ви ж пишіть, ми коли пишемо, да, там, наприклад, документацію пишемо, за рахунок земель запасу, що запасу там Онуфріївської селищної ради. Тому що вони рахуються, коли не передані земельні ділянки по земельному кодексу, да, не визначені там. От, вони перебувають в запасі. Всі. І от за рахунок цих земель запасу Онуфріївської селищної ради ми передаємо ті земельні ділянки або не передаємо. Зрозуміло, от в чому суть? Коли ви зараз будете, от ми зараз зробимо корректировку, тому що,
Ви скажіть мені, де межа, хто розпоряджає? Ви всі зараз говорите, що розпоряджає Онуфріївська селищна рада.
значить, дивіться, нам на старий момент чітко, я вам як вам чітко скажу, якщо ви, от, наприклад, завтра зробите мені встановлення меж, от, наприклад, по населеному пункту, по селищу, вони всі ці об'єкти відійдуть до вас.
Ви чітко скажіть. Так.
Розумієте? От всі. От зараз присадибку, по ідеї, якщо, наприклад, за межами по старих картах йде воно, людина, по ідеї, не може оформити. Але ж ми даємо їм державний акт, соответственно, ми вже предполагаємо, що це входить в межі населеного пункту. Так?
Не знаю, я вам кажу, що я до цього моменту, я це тільки до вас зайшов, я тільки почув перший раз, оце, ну що всі карти, які я бачу в інституті, проектному інституті, да?
Це я вам розкажу.
То мені інститут говорить, оце є межі, якби там сказали, я ж вам казав, хто працював, Горяний Юрій працював, і якби формально розмежували, да, немає проекту розмежування.
Неформально. Ми це включаємо поки на сьогоднішній підготовчі матеріали називаються.
Ні, ну да, включайте. І, да, ну, да, от дивіться, в підготовчих матеріалах якби встановили межі селища. А ви зараз скажете, що їх немає. Ну вони то в інституті, я їм кажу, дівчата, давайте от, включимо грошову оцінку кладовище, яке за межі, да, яке ми робимо тут. Не можна. Очисні споруди включити не можна, тому що Держземагентство сформувало саме такі межі селища. Саме в межах 731 гектара і не більше. Як би?
Дивіться.
Ви знаєте, і нас би зараз би проблем не було з очисними спорудами, якщо далі йти, правильно ж?
Да, ну зараз
Селищна рада махнула б зараз би ще одне рішення. Прийняли б на сесію, все. Які питання?
поясняю. Я ж перед
Якщо це межі села.